Мої вітання вам, шановні телеглядачі. Ви дивитесь короткий інформаційний випуск новин. З метою надання допомоги незахищеним верствам населення у цивільно-адміністративному полі на території всієї України відкрили свої двері сто центрів вторинної правової допомоги. Відкрився такий безоплатний центр і в Хусті. Представляли його у стінах Хустської районної державної адміністрації на зустрічі працівників центру з сільськими головами. Що це за центр і яку допомогу в ньому надаватимуть у відеоматеріалі далі.
Безоплатний центр вторинної правової допомоги – структура для України нова і має на меті надавати допомогу у цивільних та адміністративних справах тим верствам населення, які найбільше цього потребують.
Держава буде наймати адвокатів для людей соціально незахищених верств населення, учасників АТО, членів сімей загиблих, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, інвалідам, біженцям. Всім цим категоріям буде надаватися безоплатна вторинна правова допомога.
У центрі працюють кваліфіковані юристи, які допомагатимуть у захисті прав людини, складанні позовних документів, представництві інтересів громадян у суді.
Вторинна допомога – це все, що стосується судів, процесуальних дій. Є первинна допомога, це будуть надавати місцеві ради, місцеве самоврядування, державні органи, а ми будемо надавати людям, які відносяться до категорії, які мають право на безоплатну вторинну допомогу, таку допомогу. Кримінальні справи вже веде два з половиною роки регіональний обласний центр з надання безоплатної вторинної допомоги. Хустський місцевий центр буде займатися цивільними, адміністративними справами, а також буде представляти потерпілих і свідків у кримінальному провадженні.
Новостворений центр правової допомоги у Хусті обслуговуватиме не лише Хустський район, а й Виноградівський, Міжгірський, Тячівський та Рахівський райони. Всього по області відкрито три таких центри ще у Ужгороді та Мукачеві. На зустрічі з сільськими головами було представлено керівників відділів центру, а всього їх чотири. І окреслено, які саме правові послуги надаватимуться. Було запропоновано головам виконкомів селищної та сільських рад донести до населення інформацію про новостворений центр. Маємо надію, що створення таких центрів по всій Україні принесе позитивні результати, і кожен громадянин, який цього потребує, отримає безоплатну, а головне кваліфіковану правову допомогу.
Центр знаходиться у місті Хуст, вулиця Карпатської Січі, п'ятдесят три.
Постановою Кабінету міністрів України від четвертого червня поточного року затверджено порядок надання пільг окремим категоріям громадян з урахуванням середньомісячного сукупного доходу сім'ї. Постанова вступила в дію з першого липня. Про надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг детальніше у нашому відеоматеріалі.
Законом України від двадцять восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року внесено зміни в частині надання пільг окремим категоріям громадян.
Дія порядку поширюється на осіб, які мають право на пільги згідно наступних законів України. Перше. Про міліцію. До нього входять звільнені зі служби за віком у зв'язку з хворобою або за вислугою років працівники міліції, особи начальницького складу податкової міліції, особи рядового і начальницького складу кримінально-виконавчої системи, діти до досягнення повноліття працівників міліції, особи начальницького складу податкової міліції, рядового і начальницького складу кримінально-виконавчої системи, загиблі або померлі у зв'язку з виконанням службових обов'язків, непрацездатні члени сім'ї, які перебували на їх утриманні. Другий – це про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Це сім'ї, які мають дитину-інваліда, інвалідність якої пов'язана з Чорнобильською катастрофою, дружини, чоловіки та опікуни дітей померлих громадян з числа учасників ліквідації наслідків на Чорнобильській АЕС, віднесених до категорії три, особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи категорії три. Третє. Про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Учасники – це учасники війни, члени сім'ї загиблих, померлих ветеранів війни, особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, вдови, вдівці та батьки померлих, загиблих осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Четвертий. Про основні засади соціального захисту ветеранів праці та інших громадян похилого віку в Україні. Особи, які мають особливі трудові заслуги перед батьківщиною, вдови, вдівці та батьки померлих, загиблих осіб, які мають особливі трудові заслуги перед батьківщиною. П'ятий закон про жертви нацистських переслідувань. Шостий закон про охорону дитинства. Це багатодітні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу та прийомні сім'ї. І, значить, сім'ї, в яких не менше одного року проживає троє і більше дітей, враховуючи тих, над якими встановлено опіку чи піклування. Сьомий закон про соціальний захист дітей війни.
Восьмий – Кодекс цивільного захисту. Це особи, звільнені зі служби цивільного захисту за віком, через хворобу або за вислугою років та які стали інвалідами під час виконання службових обов'язків, батьки та члени сім'ї, осіб рядового і начальницького складу служби цивільного захисту, які загинули або зникли безвісти під час виконання службових обов'язків.
Пільги вищезгаданим категоріям осіб будуть надаватися за умови, якщо розмір середньомісячного сукупного доходу у сім'ї в розрахунку на одну особу за попередні шість місяців не перевищує величини доходу, який дає право на податкову соціальну пільгу, тобто тисячу сімсот десять гривень.
До сукупного доходу сім'ї пільговика включаються нараховані пенсія, заробітна плата, грошове забезпечення, стипендія, соціальна допомога, крім частини допомоги при народженні дитини, виплата якої здійснюється одноразово, частини допомоги при усиновленні дитини, виплата якої здійснюється одноразово, допомоги на поховання, одноразової допомоги, яка надається відповідно до законодавства або за рішенням органів місцевого самоврядування, підприємств, організацій незалежно від форми власності, та доходи від підприємницької діяльності. Для працездатних осіб, у яких відсутні доходи, крім осіб, які навчаються за денною формою навчання у навчальних закладах, осіб, призваних на строкову військову службу, та фізичних осіб-підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування та є платниками єдиного податку і е, відносяться до м, першої групи, до сукупного доходу за кожний місяць враховується дохід на рівні прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб за відповідний місяць. Значить, це тисяча сімсот десять гривень. Для фізичних осіб-підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування та є платниками єдиного податку другої групи, до сукупного доходу за кожний місяць враховується дохід на рівні двох прожиткових мінімумів. Це становить три тисячі чотириста двадцять гривень. Для тих, хто обрали третю, для фізичних осіб-підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування і відносяться до третьої групи, це три прожиткових мінімуми, установлених для працездатних осіб.
Звертаємо увагу, що пільговики до сукупного доходу сім'ї, яких входять доходи, крім пенсії та соціальної допомоги, або до складу сім'ї, яких входять працездатні особи, подають до управління праці та соціального захисту населення декларацію встановленої форми про доходи сім'ї пільговика, а також довідки про доходи свої та членів сім'ї, крім довідок про розмір пенсії та соціальної допомоги за шість місяців, що передують місяцю звернення, або документи, що підтверджують відсутність доходів за такий період.
У разі, коли середньомісячний дохід сім'ї в розрахунку на одну особу не перевищує величину доходу, який дає право на податкову соціальну пільгу, тобто тисяча сімсот десять гривень, пільговик має право на отримання пільг протягом шести місяців з місяця визначення відповідного права. У разі зменшення доходу сім'ї пільговик має право звернутися до структурного підрозділу з питань соціального захисту населення для визначення права на отримання пільг з місяця звернення. Детальною інформацією звертайтеся до управління соціального захисту населення.
Орден «Народний Герой України» є відзнакою народу України. Нагороджені таким орденом набувають почесного звання «Народний Герой України». І саме таким орденом з ініціативи українського народу, офіцерів та волонтерів був удостоєний наш земляк, військовий капелан отець Іван Ісайович з Королева. Нещодавно, повертаючись із зони АТО, де отець Іван духовно і морально підтримує наших військовослужбовців, по дорозі додому у місті Львові і відбулося нагородження орденом, що без сумніву для нього є великою увагою з боку українського народу. Але все ж таки, як справжній християнин, найбільшою нагородою вважає спасіння і віру, що дарує Бог. Тож і ми вітаємо отця Івана з почесним званням Народного Героя України та пишаємося, що в нашому Закарпатському краї є люди, з яких може брати приклад народ України. Шановні телеглядачі, до вашої уваги фрагмент передачі «Актуальне інтерв'ю» з отцем Іваном далі.
Нагорода від народу України, тобто це, навірно, довіра, що вибраний народ або частина народу, ну, досить слідкує, навірно, або бачить те, що чи я роблю, чи інші волонтери роблять, чи капелани роблять у війську, і певно, що хочуть відзначити або подякувати принаймні. Сама нагорода, ну, для мене нагорода – це життя вічне, це Царство Небесне. Це матеріальна нагорода, і як, як матерія, може, вона не так цінна, а цінна як душа, тобто душа народу. І тому вона для мене є досить сильна, несподівана і сильна, тому що це є голос народу, а голос народу – це голос Бога. Я не чекав нагороди, якщо так є, і я знав, що хто-хто, а капелани або волонтери, ну, на них держава звертає в останню чергу, до прикладу, да? Або і щоб чекати або працювати за нагороду, моя найкраща нагорода, на яку я очікую, яку я дуже очікую, це дійсно незалежність, це дійсно вільність, це право вибору. І це коли я побачу, що дійсно народ, не зітхаючи, а дійсно живе на цій землі, дякуючи Богу, що вона є і влада дійсно служить для народу, а народ для влади.
А повністю розмову з військовим капеланом з Королева отцем Іваном ви можете переглянути у п'ятницю о дев'ятнадцятій годині за київським часом. А наша інформаційна програма підходить до завершення, тому, як завжди, шановні телеглядачі, нагадую вам, що знайти нас ви можете і в Фейсбуці за адресою, що вказана на ваших екранах. Там ви можете переглянути короткі інформаційні випуски новин та деякі передачі. Нехай вам щастить у всьому, на все вам добре, до побачення.